Раз. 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 Раз.
Сейчас бы можно.
Ми вітаємо усіх присутніх на цьому фестивалі і бажаємо їм азарту, крику і хвилювання. Вболівальників своїх просимо уклінно не пускати забагато в кров адреналіну.
Бо як буде кров гаряча в голову вдаряти, хтось не втримається і піде нам допомагати. Суддям хочемо поважним побажати далі, роздавати по заслузі очки і медалі.
Будьте ви такі ласкаві, чесно нас судити, і команду, що програє, в тюрму не садити. А собі ми побажаємо натхнення і гарту, бо змагатись за здоров'я і сьогодні варто.
Нам би, нам би, нам би, нам би поспівать, вам би, вам би, вам би, вам би танцювать. Здоров'я вам і гарту, натхнення вам та старту, дозвольте починать. Аплодуй, ми всі здоров'я варті, ми за спорт тренуємось усі. Бережем ми позитивні звички, ми за здоров'я всі.
Здоров'я — розкіш для людини, найбільша цінність у житті. Як є здоров'я, день при днині, можливість є йти до мети. Тоді є радість, щастя, диво, краса у крапельці роси.
Тоді людина йде щасливо серед безмежної краси і чарівність світу відчуває. Для неї в хмурість дні ясні. Вона всі труднощі долає і співає радісні пісні. Вона здорова, це чудово, бо їй нічого не болить. Вона добро творить готова. І це прекрасно, можна жить!
Але буває найстрашніше, коли руйнується мета, коли залежність є палити, не розуміє дітвора.
Дитя цигарку витягає, бо хочеться дорослим стать. Та сильним, гарним він не стане, бо зріст сповільнюватись став.
В сучасному житті залежність може бути різна. Хтось палить, хтось п'є, а хто, не дай Бог що. А є ще ті, що поїсти люблять крепко, і потім вже пізно хапатися за все.
Запам'ятайте, люди, у кожній цигарці міститься близько 15 різних канцерогенних речовин, що викликають рак легенів.
Курці з нормою пачка на день за рік вдихають у свої легені 1 кілограм смоли.
Кожна випалена цигарка прискорює серцебиття до 20 ударів. Тютюн – це батіг для серця.
80% людей, що страждають на рак легенів, курці. Така розплата за паління.
За останній час більше 30 мільйонів запеклих курців світу розсталися зі своєю шкідливою звичкою.
Чим можна замінити паління? Замість паління краще
стрибати,
плавати,
вдихати аромат квітів,
танцювати,
кататися на велосипеді,
слухати співи птахів,
розмовляти,
співати,
бігати під тюбцем,
малювати
і просто нічого не робити.
No smoking! Ні курінню!
Ти, дитя, ти не пали, Здається тобі, що станеш крутим, від моди цієї ти сходиш з ума. Зараз послухай, що скажем тобі. Ти підійди ближче до нас, ми пропонуємо здоровий образ життя. Ти починай віджиматися, частіше почни усміхатися, разом з нами ти потанцюєш ще, рух то є життя. Кинь ти палити, пиячити, спортом почни ти займатися, разом з нами ти потанцюєш ще, рух то є життя.
Молодь, схаменіться! Горілка й пиво – це біда. Оця отрута все руйнує. Найперш страждає голова. Всі центри там паралізує. Біда великою бува.
У підлітків, що звикли до спиртних напоїв, може розвинутися цукровий діабет, виникнути порушення статевої функції.
У батьків, які п'ють, народжуються неповноцінні діти з різними фізичними дефектами і нервово-психічними захворюваннями.
Дівчата й хлопці під вплив частенько потрапляють. Спочатку все це наче сміх, та час летить, вони страждають.
Наркотики – страшна біда, і молодими помирають, а вороття нема, шкода.
В Україні кожен п'ятий наркоман, серед них ВІЛ-інфікованих від 15 до 20 років.
Послухайте же нас, присутня тут громадо, ведіть здоровий спосіб ви життя, любіть життя, воно у вас єдине, будуйте ви здорове майбуття.
Завжди ти у житті своїм ти будь уважним. Слідкуй, що їш, слідкуй, що п'єш, бо то є важно. Тому запам'ятайте всі, всі, що даєм поради ми, і будьте ви здорові всі. Нехай вам щастя принесе ваше здоров'я, радійте ви своєму життю, живіть з любов'ю. Ми побажаємо щастя вам, Найкращій долі ми зустрічаємо фестиваль у нашій школі.